Шлях до енергонезалежності України. Народні депутати від «Свободи» зареєстрували у Верховній Раді проект зміни до закону про теплопостачання. Цим документом планують полегшити процедуру від'єднання будинків від централізованого опалення. Руслан Марцінків пояснює, на фоні війни з Росією, а відтак і енергетичним протистоянням, Україні просто необхідно зменшити свою залежність від блакитного палива держави-агресора та зменшити споживання газу. Один із ефективних механізмів – зняття будинків з централізованого опалення з подальшим переведенням їхнього теплозабезпечення на альтернативні джерела. Однак нині для цього закон вимагає згоди усіх мешканців.
Запропонували законопроект зміни до закону про теплопостачання, яким передбачено, що відключення будинків не стовідсотковою згодою, а зі згоди сімдесят п'яти відсотків. І не тільки це стосується опалення газового, а в тому числі електричного, в тому числі дахові котельні, тобто всі види опалення для того, щоб сьогодні можна все-таки виграти цю енергетичну війну.
Разом з тим, невирішеною залишається доля урядової постанови, яка забороняє поквартирний перехід на індивідуальне опалення. Це обмеження, переконаний обранець, також грає на руку російському газовому монополісту.
Сьогодні перехід на індивідуальне опалення, навіть газове, воно дозволяє економити на тридцять відсотків газу в нашій державі. Приблизно це, якщо в грошах взяти, один цілих вісім десятих мільярда доларів для української держави. Я вважаю, що це значні кошти, які можна навіть перенаправити сьогодні на військових, перенаправити на забезпечення, і це значна кількість тих коштів, які могли би зекономити.
Нардеп сподівається, зміна до закону проголосує ще Верховна_Рада цього скликання, адже нині чимало об'єднань власників житла уже заявляють про готовність опалювати свої будинки даховими котельнями на різних видах палива.